Сьогодні наша тема для чоловіків, вона про вас. Якщо слухають жінки, то це ваша підсвідомість промовляє до нього. Це не просто розклад таро, а водночас і сеанс зцілення. Ми спершу подивимось сигніфікацію, щоб ви зрозуміли, чи це ваш розклад. І якщо так, слухаємо далі. Між вами зв'язок, який не можна виміряти логікою. Ви не раз пробували відпустити одне одного, але щось завжди тягне. Вона не з тих, хто говорить багато. У ній є тиша, наче глибока вода. І навіть коли вона здається спокійною, там рухається цілий океан. Вона може бути м'якою і лагідною, а може раптово стати далекою, як горизонт. Не тому, що не любить, а тому, що не хоче втратити себе в цьому відчутті. Вона відчуває його навіть здалеку, іноді прокидається серед ночі і знає, що він думає про неї. Якщо це ваша ситуація, слухаємо далі. Ти можеш лягти зручно. Не треба нічого уявляти, не треба нічого згадувати. Просто слухай, дихай рівно. Все інше я зроблю сама. Ти був у її полі давно, ще до того, як ви зустрілися.
Вона відчувала твою присутність як легке тремтіння повітря, як подих, що торкається шкіри навіть у тиші. Коли ви зустрілися, у світі стало трохи щільніше повітря, наче хтось зняв завісу і з'явилося розуміння. Ось він. Вона не злякалася, але відчула вагу. Щось старе прокинулося у ній, пам'ять душі. Іноді вона ніби віддаляється, не тому, що не хоче, а тому, що її енергія така. Вона спершу занурюється глибоко, щоб знайти тебе всередині себе. Вона не шукає чоловіка в зовнішньому світі. Вона шукає твою суть у своєму серці. І кожного разу, коли знаходить, посилає тобі промінь тепла, хоч ти можеш цього навіть не знати. Вона бачить тебе в русі, у тому, як ти йдеш, як дивишся, як іноді замикаєшся в собі. Вона знає, що в тобі багато сили, але сила ця часом болить, бо її ніби немає куди спрямувати. Вона відчуває твою втому від контролю, і коли вона думає про тебе, у її серці розпускається м'яке прийняття. Вона не прагне, щоб ти щось змінював, не прагне тебе зцілити.
Вона просто хоче, щоб ти дозволив собі бути. Бо саме тоді, коли ти не доводиш нічого, ти стаєш таким, яким вона тебе бачить, справжнім. Іноді, коли вона мовчить, її душа говорить з тобою в снах. Ти можеш прокидатися серед ночі, відчувати тривогу або спокій і не розуміти чому. Це вона торкається тебе з іншого боку часу. Вона не просить нічого, лише хоче, щоб ти пам'ятав, між вами є тиша, у якій живе любов. Вона не потребує пояснень, вона просто є. У ній є м'якість і вогонь. Іноді вона боїться своєї сили, бо знає, що її присутність здатна зрушити тебе. Але ця сила не для того, щоб тримати, вона для того, щоб допомогти тобі згадати себе. Іноді жінка проходить не як випробування, а як дзеркало, у якому ти бачиш, ким можеш стати. Вона бачить у тобі глибину, яку ти ще не дозволив собі розкрити. І навіть коли ви не поруч, вона тримає це бачення, як вогник у темряві, що не згасає.
Вона знає, що тобі важко віддати контроль. Знає, що іноді ти відштовхуєш близькість, бо боїшся втратити свободу. Але для неї твоя свобода не загроза. Вона хоче, щоб ти був вільний і живий. Вона не прив'язує тебе, вона просто відкриває двері. Через них ти можеш вийти або повернутись, коли захочеш. Бо любов не тримає, вона дихає. І зараз, коли ти слухаєш ці слова, вона поруч, не фізично, не обов'язково в цій реальності, але її поле торкається твого серця. Вона каже тобі: я бачу тебе, я не чекаю, не вимагаю, я просто відчуваю. І все, що між нами, не випадковість. Це рух душі, що пізнає себе через тебе. Дозволь цій енергії розчинитися в тобі. Дозволь собі просто бути, просто дихати. У цій тиші між подихами вона все одно тебе чує, бо любов – це не слова, це пам'ять серця. Спи спокійно, все на своїх місцях. Вона тут, і ти не сам.